Ще розкажу таких, можливо, два невеликих свідчення. Який наш Бог прекрасний і благий, і як Бог нас вчить в цьому житті і взагалі жити разом з ним. Недавно, я час від часу їжджу до батька свого, допомагати йому. І я завжди питаюся, Господи, коли я маю їхати? І Господь мені каже завжди якогось дня. І якщо я знаю, що я, наприклад, маю їхати вівторок, це не понеділок і це не середа, а вівторок. І ще приблизно Господь мені каже вечір, наприклад, 7 година. І їду, я вже збираюся, автобусів більше немає. Є ще автобус на 8:20, але він дуже рідко їздить. І чоловік каже до мене, в 7 годині, як автобуса не буде, то як ти там поїдеш? А я кажу, ні, дивися, мені Господь сказав, що точно в 7 годині. Чоловік мій каже, якщо тобі Господь сказав, то <laughs> йди, то вже довіряй. І я приходжу, чоловік мене підвозить, чи навіть я сама доїжджаю, стою там за шостим магазином і чекаю на якийсь автобус. І ще якась жіночка каже, та буде якийсь автобус, але він їде там, повертає вище, і я розумію, що мені ще прийдеться добрих 3 кілометри, якщо не 4, йти пішком. Але думаю, ні, Бог мені сказав, що не довезуть додому. І я стою, і мені так Господь показав, 7 година, 19:00. І під'їжджає одна машина. І каже, хто там до Заложців? А я розумію, що мені далі треба. Я кажу, ні, мені треба далі їхати. Він каже, ні, я їду тільки до Заложців. І я просто мала телефон, і я так, 7 година. Ага. Я кажу, почекайте, я їду з вами. І я їхала разом з ними, і виявилось, що вони ще й односельчани мого батька, просто там вони по роботі їхали і ще не заїжджали туди, там, де мені потрібно було. І я почала свідчити про Христа, ще ми про деякі речі свідчили, і вони були дуже задоволені, вони мені дякували і сказали, я в боргу перед вами, і взяли мене, довезли <laughs> туди, там, де я навіть не просила, там, де я мала бути. І не взяли з мене ніяких коштів просто. Це таке одне свідчення, і це не одноразово, якщо Господь мені каже сьогодні, значить це сьогодні має бути. І ще якщо каже година, то просто не сумнівайтеся.
Дуже багато разів Господь мені казав, наприклад, в понеділок, чи вівторок, чи на ту годину, чи на ту. І Господь каже, на автобусі. Якщо я знаю на автобусі, значить, коло мене сяде хтось, чи я біля когось сяду, я буду там свідчити про нашого Господа Ісуса Христа. І хочу ще сказати на збудування. Я недавно хотіла зробити один такий хороший вчинок. Просто ми маємо служити не тільки словом, а декому слова мало, треба служити, ну, ділом найпершим. Особливо для родичів. І хотіла зробити дуже таке добре діло, і справа в тому, що я його собі запланувала, але, ну, треба радитися, звісно, <laughs> чи всім виходить. І одній людині не дуже було комфортно робити, ну, зробити якусь там незначну справу. І я якби зрозуміла, що я, напевно, щось не так зробила, і їду по дорозі і кажу: Господи, я ж це розуміла, я це хочу зробити для Тебе. І я ще такий докір отримала, що то я щось не так зробила, що я все хочу людям догодити. Ось. І я кажу: Дух Святий, докори ти. І це саме краще. Я кажу, я підкоряюся, я вибачилася. І просто на другий день та людина мені каже: ти знаєш, мені Дух Святий так докорив. То я вам просто хочу сказати, що так як сьогодні Господь казав, що будьте мовчазного, лагідного духу і віддавайте все Господові. І ще хочу сказати такий ще просто буквально на цьому тижні випадок. Я поїхала знову ж до батька, і Господь мені ще день перед тим показував мені родича одного. І я розумію, що я постійно за того родича думаю, і, ну, я розумію, що це не я думаю, що це Господь думає за нього. Але минулий рік, як я пішла, він дуже сильно розлютився, коли я почала вже про Бога розказувати. І він мені сказав: я ненавижу тих протестантів і тих євангелистів, я ненавижу, і не говори мені більше про свого Бога. І я така пішла дуже, ну, така трошки, знаєте, ну, шкода мені було, так, що я почула такі, звісно, слова. Але казав Ісус Христос, мене гнали і вас будуть гнати. І, звісно, що від незнання гине мій народ, каже Господь. І я розуміла, що цей родич просто від незнання, якби, ну, не сприймає того. А ще в нього є родич, ну, у нас є такий спільний родич, він свідок Єгови, і от він його слухає. А от він каже, ще свідків я можу слухати, євангелистів я не переношу.
І я просто кажу: Господи, ну що я можу зробити? Зроби щось з тим серцем. І от це проходить майже рік, і Господь мені показує цього чоловіка, що до нього йти. І я, згадуючи, як він сказав, що він ненавидить християн. Але Господь мені показує, що він дуже сильно любить його, і він думає. Я кажу до батька вже вечором, я допомогла, я кажу до батька, що я йду. Йду до родичів. І він каже, чого будеш йшла вечір, нема чого йти. І я кажу: Господи, ти ж мені сказав, що я маю йти, то і так зроби. І в той момент батько мій каже, але якщо хочеш, то йди. І я кажу, ну Бог чудовий. І коли я пішла, мене дуже гарно зустріли. Так що Господь працює над серцем, і коли Господь справді посилає, то треба йти без сумніву. І справа в тому, що тітка моя, і брат, і невістка, вони слухали мене, були дуже, ну, їм було приємно, що я прийшла, і мені дуже приємно. І я просто розуміла і відчувала, наскільки Божу любов, як Бог любить людей, і не дивлячись, що, наприклад, якщо по людських мірках брати, якби вам сказали, що вас хтось ненавидить, то ви би любили, якби мали ту Божу любов, але ну, не кожен би хотів вже йти туди, так? А Господь, Він не дивиться, наскільки Господь люблячий. І я кажу: Боже, чого я думаю за цього брата мого? А Господь до мене каже, бо я за нього думаю, бо я його люблю. Ось така просто безмірна велич Божої любові. Тому це як підтвердження до слова сьогоднішнього, що коли Дух Святий нас посилає, то треба йти, не сумніваючись. Амінь.
Брат анонсував, що буду розказувати про євангелізацію, але, чесно кажучи, <laughs> є щось інше. Бо євангелізація – це дуже гарний спосіб себе проявити, показати. Богові, напевно, що найбільше подобається, коли ми розказуємо про нього. Бо Ісус Христос, коли ходив, Він робив чудеса, Він завжди що казав? Іди і розкажи, та? Іди і розкажи. Ну, це саме, саме чудесне. Але я вам хочу інше, брат, я інше розкажу, <laughs> як Дух поведе. Та. Знаєте, ми дуже часто задаємо Богу запитання, бо ми хочемо отримати відповідь. І не завжди ми цю відповідь отримуємо. І ми кажемо, Бог не чує, а чи Бог є, тому що я відповіді не отримав. І потім в нашому житті стає якийсь переломний момент, і ми кажемо, що Бога немає.
Я пам'ятаю, був юнаком, я дуже багато Богові задавав питань, але є написано чітко, що є певний час, який ми повинні витримати, і Бог нам відповість. І ця відповідь буде сама найсправедливіша і найпрекрасніша, і ми до неї прислухаємося. Але потрібно наше терпіння. Бог неодноразово вказує саме на це терпіння, що ми повинні виховувати в нас. І я вам скажу, Бог завжди дає якесь нове служіння, Бог щось нове завжди відкриває. Зараз ми почали цю євангелізацію в парку на Співучці. Хто знає Співучка, приходьте сьогодні на 5 годину. Це дуже довго виношувалось, дуже довго. Десь рік часу Бог мене побуджував, побуджував. Треба було знайти фінанси, щоб купити апаратуру. Здається, воно так небагато, знаєте, воно все коштує, але це ж треба їх і знайти. Ну, Бог благословляє, Бог над цим працює і дбає. Але має бути підготовка твого серця, має бути підготовка тих служителів, які будуть з тобою працювати. Ти не йдеш сам, ти повинен працювати в команді, бо Ісус не йшов, правда, сам, пам'ятаєте, він ще мав з собою 12 таких, а крім тих 12, ще 75, а ще крім тих 75, ще 500, і ще невідомо, скільки ще було, так? Тобто він і завжди йшов командою. Тому, коли Ісус проходив, то там втоптувалася дорога, то можна зразу було, певно, на машинах їздити <laughs> і без порохів. Но суть в чому, що Бог все готує, підготує. Головне, щоб ми, коли задаємо Богу питання, ми мали витримку почекати на відповідь. І от недавно Бог мені поклав на серце ще одне служіння. І це служіння виношується теж дуже довго, ще від початку війни. Тобто я про це служіння вже знав, Бог мені заклав уже план, про це служіння я знав, але я не знав, як воно повинно відкриватися. І дивіться, воно проходить, воно практично пройшло вже більше як півтора року, тому що у нас війна тягнеться вже більше як півтора року. І я просто не буду розказувати, я не люблю озвучувати. Коли оце прийде, от тоді вже розкажу.
за це служіння. Але я кажу: Бог, дай мені знак. От, і це мені вже так просто прикипіло, бо Бог мені все нове щось відкриває, все щось нове відкриває. І я вже думаю, як це воно має бути? Тому що це треба говорити з людьми, там все, як кажуть, владнати, бо це не стосується вже тільки віруючих, не стосується тільки команди, яка буде з тобою працювати, а це стосується людей, які є більше невіруючі, навіть атеїсти, і це треба піти туди, з ними спілкуватися, але треба почекати, щоб Господь відкрив там двері. Тому що якщо я прийду, я просто постукаю, мені двері ніхто не відкриє, розумієте? І це треба чекати. І ще плюс треба мати любов до тих людей, а ще з тими людьми, якими ти будеш працювати, треба мати ще любов. І ти кажеш: Бог, я тебе прошу, ну, якщо це від тебе, я прошу тебе, дай мені любов до тих людей. Я так з Богом домовлявся, щоб він мені в певний спосіб показав цю любов, щоб воно мені відкрилося. І ви знаєте, прийшов той момент. Я не буду розказувати, це на все свій час і година, тому що я не хочу відкривати моє спілкування з Богом, як я це прошу, щоб ворог мій не знав. Саме краще, це, хай це відбувається в тиші. І я питався в Бога, і Бог мені відповів. І цим чудесним способом сьогодні я можу сказати, що Бог дав мені любов до тих людей. Як це відбулося? Я вам згодом це розкажу. Це так, як кажуть, вступ тільки. Прийде певний час, і я розкажу, як Бог готував мене до цього служіння. Я розкажу, як Бог говорить, як з ним говорити. Але я хочу вам сказати, питайтеся і чекайте. Якщо ви задаєте запитання, це не означає, що він тобі зразу відповість. Він починає працювати, щоб у твоєму житті все склалося. Це не буде сьогодні, це може не бути завтра, але процес пішов. Авраам, пам'ятаєте за Авраам, дуже такий гарний приклад, і навіть Ісус приводив в приклад Авраама.
Авраам скільки чекав? Дуже довго, правда? І тож чекаємо і ми. Бог хоче, щоб ми жили у вірі і в очікуванні. Щоб ми жили в вірі і в очікуванні. Щоб ми не спішили. Дайте йому час все підготувати для того, щоб все було заплановано, щоб ви просто йшли тою дорогою, яка вже для вас підготовлена. Щоб ви просто йшли. Щоб ви не казали, це я зробив. Бо я розумію, я в своєму житті вже нічого не можу робити. Без нього я нічого не можу робити. Якщо я почну щось своїм, є такий вислів, не спіши перед батька, так? Не спіши перед батька. Але там трошки інакше значення. Тут, я вам скажу, не спіши перед батька, тому що батько вже за все попіклується. Батько все вже зробить. Я хочу, щоб ви мали ту витримку у вашому серці, не спішили, бо все буде підготовлено. Тому я хочу помолитися. Не розкриваю зараз перед вами всі секрети, але от це послання до вас. Говоріть до Бога, хочете, не скажу. Ви будете знати, а ворог теж буде знати плани. <laughs> Я не хочу відкривати ці плани, я потім все розкажу. Дуже, дуже це буде вам, ну, і на збудування. Єдине, що чекайте, говоріть з ним в тишині. Пам'ятайте, що закрийтеся в вашій кімнаті, та, зайдіть в вашу таємну кімнату, закрийтеся і говоріть. Ваша кімната знаходиться ось тут. Закрийтеся в ній, говоріть, і Бог вам відкриє. Це не означає, що ми там в бетон десь закопалися <laughs> і будемо там говорити. Ні. Говоріть постійно з вашим батьком, і він вам відкриє. Тому я хочу зараз за вас помолитися, щоб він вам давав відповіді, можливо, якнайскоріше, щоб ви будувалися, щоб ви знали, що Бог відповідає. Але дайте йому час, щоб він приготував для вас цю дорогу. Добре?
Мир вам, Церква Божа. Благословений ранок, благословений день, благословенне це місце, благословені ці люди і благословений Бог, правда? Бог чудовий, і це дуже прекрасно. Знаєте, Петро сказав, чи можеш поділитись свідченням, і я подумав, Боже, яке з тисячі свідчень я можу обрати? Яке з тисячі свідчень я можу зараз сказати? Знаєте, думаю, Леонід буде ділитись або про евангелізацію, не знаю, як його дух поведе, але я би хотів поділитись цією подією, яка стала зі мною зовсім нещодавно. Це не стосується євангелізації, хоча останнім часом ми євангелізуємо достатньо багато. Не як апостол Павло, але теж непогано.
І там теж є що розказати. І знаєте, я прочитаю спочатку такий віршик, написаний тим самим апостолом Павлом до Ефесян, 3 розділ, 20 вірш. «Слава Богу, який може своєю силою, яка діє в нас, зробити незрівнянно більше, ніж те, про що ми можемо молитися і мріяти». І знаєте, цей випадок абсолютно зараз про мене. Така історія невеличка, але навіть в невеличкій такій історії я можу бачити руку Божу, і це прекрасно. Я дуже тішусь цим. І, як я вже казав, я дуже палаю таким бажанням благовістити людям. Благовістити людям, приводити людей до покаяння, бути Божим інструментом. І так само я палаю тим, щоб вивчати різні мови. Я вчусь на перекладача, і вчу німецьку, вчу англійську, і я насправді цим дуже палаю, тому що якщо взяти якісь там сфери, чи математика, чи фізика, я ні до чого не палаю, окрім мов і євангелізації, знаєте. І Бог настільки чудовий, знаєте, як зараз прочитав, Бог може зробити незрівнянно більше, ніж про що ми можемо молитися і мріяти. Бог об'єднав ці дві позиції такі. Англійська мова, німецька мова і євангелізація. І до мене на днях поступила пропозиція, щоб вивчати дітей англійської, але суть, перше місце – це приводити, розказати дітям про Христа, розказати дітям про Божу любов, про Божу милість, про благу звістку. І знаєте, я дуже так одразу запалав, тому що Бог настільки креативно підійшов до мене, Бог настільки знає мене, знає, чим я палаю, що об'єднав дві речі. Об'єднав англійську мову, я буду практикувати сам, я буду вивчати дітей, і я буду приводити їх до покаяння. І це мене настільки підбадьорило, цим я настільки запалився. Я просто хочу дякувати Богові. І знаєте, ще який класний момент. Я думав, Боже, а як буде з графіком? Я вчусь, я служу, я працюю, я хочу десь відпочивати. І в мене є день, понеділок, середа. В понеділок в мене дві пари, середа в мене дві пари. І мені сказали, що я буду займатися з ними в понеділок, в середу. Але це сказали задовго до того, як я сказав про свій графік. І саме цікаве, що моє навчання, воно закінчується вже в 11 годині, і з другої в мене починається робота. І Бог настільки чудовий, що просто, все в деталях так збалансував, щоб мені було приємно, щоб мені було комфортно, щоб я всюди встигав. Я ще такий, знаєте, дуже можу бути вибагливий, Боже, в мене так всього багато, я хочу всюди встигати. І Бог попіклувався і про це. І я просто хочу зараз подякувати Богові, тому що, пам'ятаю, на одній нічній молитві, якось наш брат Валера, він казав, що як просто приємно в молитві не просити щось Бога, а просто дякувати йому. Просто дякувати. І нам дійсно є за що дякувати Богові, правда? Якщо так проаналізувати життя кожного з нас, в мене, в кожного з вас особливо є за що дякувати. Тому в цій молитві я просто хочу прославити Боже ім'я. В цій молитві я хочу воздати йому хвалу і просто в смиренні, в простоті, в щирості подякувати йому. Помолимось.